Слава нації! Мова піде про прабатьківщину русинів-українців. Наше справжнє етнічне ім'я є не українці, а русини. Тому початки Русі треба шукати не біля Дніпра, а біля Дунаю, бо там є найбільша концентрація назв поселень та географічних назв із коренями рос, орос, рус. Особливо їх багато на території Угорщини. Кожен етнос має дослідити та знати власну історію, бо без історії нікуди, бо без історії ти ніхто і звати тебе ніяк. А головний висновок історії як науки то те, що кожен народ має непорушно триматися власної культури та власної мови. Якби не було потреби у різних народах, то їх би Бог і не створив би. Був би на цілу землю один етнос. Були б або самі тільки русські люди, або китайські люди, чи американські люди, чи ще які-небудь люди. Кожен етнос має місце, де він народився, то його прабатьківщина. А також кожен етнос десь тепер проживає, то його батьківщина. Ми, русини-українці, від своєї прабатьківщини відрізані державним кордоном. Літописець Нестор писав: «Русь і словени одно єсть. Першими були словени, а тепер зовемся Русь». Також Нестор вказав, що Русь народилася там, де є нині земля угорська та болгарська. Болгарська земля то тому, що наші закарпатські князі у часи Нестора мали васальну залежність від Болгарського царства. Тобто руські племена або Русь народилися чи виокремилися із загальнослов'янської маси люду саме там, за Карпатами. То є схід і північний схід Угорщини, схід Словаччини та наші Карпати. Отам Русь народилася. Наші українські історики поки що не беруть до уваги слова Нестора та не досліджують того краю. Та не досліджують тамтешніх людей, тих русинів, що поставали словаками та мад'ярами, та тих людей, що так русинами і залишились. Також не досліджують та не підтримують тих людей, що за межами теперішньої України поставали українцями.
Саме там, за Карпатами, серед слав'янів, і зародився і зароджувався наш генетичний код. А чому наші історики те не досліджують? А те тому, що вже триста років наші історики вчаться в університетах наших загарбників, вчаться у Москві, Варшаві, Відні та Буді. Зрозуміло, якої історії там їх навчали. Але ж вже тридцять чотири роки нібито маємо незалежність. Але до власної історії руки поки ще не доходять. То тому, що незалежність від Москви нам проголосили ті самі московити. Тобто наші внутрішні чужинці-паразити, московськомовні окупанти. Вони хотіли самі панувати над українцями без збанкрутілої Москви. То вони й проголосили собі незалежність від Москви на Україні. А їм історія України не потрібна. А українці від рабства зневірилися у власних силах. Та весь час обирають до влади на Україні тих московськомовних внутрішніх чужинців наших, паразитів наших. Їм наша історія не потрібна. А такі аматори, як оце я, мало на що спроможні. Туди, як поїдеш у ті краї, Словаччина, Угорщина менша, бо мовний бар'єр. Поговориш з людьми, то вся наша історія лежить там як на долоні. Особливо в селах. Що далі в село, то краще розуміють українську мову. Словацькі русини й словаки теж не знають власної історії. А в польській Сілезії, де жили руські племена білих горватів, я зустрічав людей, що казали мені, що ми не знаємо, хто ми такі. Поляки нас називають німцями, а німці нас називають поляками. А хто ми такі, ми й самі не знаємо. То тому, що наш народ поділився, чи його поділили на три частини. Так словаки стали меншими братами чехам. Ми були малополяками, а потім були малоросами. А хорвати стали меншими братами сербам. Отже, ми маємо той край не оминати, ми маємо його досліджувати, бо саме там наші корені, бо саме там Русь народилася. У дев'ятнадцятому віці, щоб оборонитися від московитів, ми взяли собі нашу теж давню назву українці. А ті русини, що попали під оруду австрійської корони, не мали потреби боронитися від московитів, тому вони так русинами і залишились. На цьому всім дякую за увагу. Слава Україні!